Доброго вечора. Сьогодні на Таро Елементалей ми з вами мудрість. Мудрість елементалей. Ми з вами подивимося, чому, чому він мовчить. Чому він мовчить? І так, спочатку ми глянемо ваші енергії. Хто ви в цій ситуації? Королева Пентаклей. Можливо, за знаком зодіаку, можливо, ну, земні знаки зодіаку, або е, аспект, ви зайняті е, такою більш е, працею, приземленим видом діяльності, е, коли ви займаєтеся більше бізнесом, коли ви займаєтесь більше господарством, те, що ближче до землі, до роду, до е, такого, до хатнього, хатньої роботи, можливо. Але в будь-якому випадку це жінка, яка дуже добре стоїть на ногах і вже багато чого, скоріше всього, знає в цьому житті, або вміє, знає, вміє. І тут, а взагалі, паж кубків ще йде, так що тут жінка з дитиною може бути. В принципі, хто ви ще, але відносно нього, ну, дивіться, я... Ви або відмовилися від якоїсь ситуації, від пропозиції, любові, скоріше, якби, або щось вас не задовільняло, і тут жінка, яка пішла, можливо, ви пішли з дитиною, ну, або ви залишилися, ну, так сталося, що ви розчарувалися чимось, ну, я не знаю, тут є, тут є якесь питання, якби розчарованості, можливо, життям і е, обнулення, кинули все і просто пішли в обнулення. Якось так виходить. Жінка, яка хоче кохання, жінка, яка хоче прояву. Можливо, не, не просто так я сказала про якусь таку приземлену ситуацію з самого початку. Можливо, вас взагалі змучила ця ситуація вашого життя, коли ви були вимушені, до прикладу, займатися якимось таким побутом, одним побутом, або тащити все на своїх плечах. Теж може бути так. От, о, а, а може просто, тут не обов'язково дитина, тут можливо, що ви просто роз, роз, розчарувалися і пішли. Може бути.
Тому що у вас бажання розквітнути як в любові, або більш на духовному рівні, або ви зацікавилися якимсь духовним розвитком, почали кудись направляти свою енергію, більше на якісь е, вищі рівні. А тут виявилось так, що це, напевно, несумісно, тому що пішла п'ятірка мечів, е, напевно, була і ваша дорога, все може бути. Можливо, що коли люди на якомусь етапі, або взагалі навіть на початку знайомства були просто несумісні, і ви подивилися, і розвернулися, і пішли. Тоже може, ну тут якась жінка, яка відстояла свою, свою думку, і при тій думці у вас щось було таке в розчаруванні, і ви просто-напросто вирішили, ви вирішили чкурнути кудись. Отак, кудись. Можливо, за новим коханням. Так, він в цій історії. Зараз подивимося його в цій історії. Ой, прям імператор. Ну, слухайте, тут може бути багато про те, що е, <laughs> все-таки, що ви дивитесь на, на власного чоловіка або колишнього чоловіка, все може бути. Могли просто посваритися через ревність. Дивіться, не можу витягнути ніяк цю вашу десятку кубків. А, можливо, ой Боже, десятку, десятку пентаклей. Все може бути, але хто він? Це чоловік з сім'єю. Чоловік, у нього є статус, сімейний статус, або взагалі статус у людини доволі серйозний. От як серед народу доволі серйозний, він може е, мати відповідальну посаду. Але якщо брати відносно вас, ну дивіться, це або, або ваш чоловік, або чийсь чоловік. І він ну, став на вибір. На вибір в кохання. Посварилися. Тут явно або складна ситуація, або просто... Давайте так, на даний момент я не буду говорити про те, що людина могла бути на вибору, на виборі, тому що тут, знаєте, це військова, військова справа, і тут через військову справу він міг, ну, якби, на, від вас на, на віддалі бути. Хоча тут можна і так сказати, що військовий, до прикладу. Але якщо відносно вас ми конкретно дивимося, просто не, не чіпаючи питання військового, військового стану або військовості, тут питання таке, що Ви могли, якщо це ваш чоловік, то ви могли посваритися, власне, через якусь ревність і, скоріше всього, ви приревнували його до якоїсь кубіти. Причому ви могли йому закатати доволі, доволі такий скандал, що ого-го, земля тряслась, от як реально в військовому часі. А якщо просто у вас відносини, або ще і не дійшло до якихось відносин, то чоловік, скоріше всього, при сімейному положенні. А, і у вас тут якісь розбірки вийшли. Ну, бачите, він тут себе показує королем кубків. А на вас, скоріше всього, цей вибір королева жезлів. Він показує. І, скоріше, власне, те, що я дію так, як я хочу. Це моя влада. Тут людина влади. Тут людина влади, і вона не від... оця, оцей мужчина не відступає від того, що він задумав. От він задумав віддалитися, він буде віддалятися і буде собі там про щось складати якісь плани. Якщо він задумав якусь іншу позицію, то він буде про неї заявляти, причому заявляти різко, різко просто прийшов, я не знаю, і стукнув кулаком по столі і сказав: я тут. Ну от якась така, тут, тут доволі така жорстка позиція відносно нього, хоча він і себе показує якби королем кубків, але справа в тому, що він тут говорить по напрямку е, якби кохання. Можливо, я вибрав жінку, можливо, ситуація в тому, що мені сподобалась, от, от ви йому сподобались, а знову ж <laughs> королева мечів. Або ви стали в позицію з мечем, або, або, або все-таки ситуація між і між, вибір між двох жінок. Отака непроста позиція. Так, чому він мовчить? Чому він мовчить? Чому він мовчить? Туз пентаклей, і що він своїм? Ну, дивіться, він або виношує, тут навіть не виношує плани, він переживає, в нього є якийсь план на життя, вже є. В нього вже є якісь пропозиції, але ці пропозиції треба втілити в життя.
Як втілити? Скоріше всього, він або не знає, або дуже сильно по, ну, якби на цей, на ц-, по цьому питанню просто дуже сильно напруження, багато думає. Йому треба як з лабіринту знайти вихід. Це може стосуватися навіть коштів. Причому великих грошей, скоріше всього, дійсно великих. Може задумувати нові плани, як їх реально здійснити. Це може ще бути питання з документами, і тут з законними документами. Це він робить, щось він робить взагалі, скоріше всього, що робить, мало того, що обдумує, в дуже глибокій, якби в тайні. Про це, скоріше, взагалі ніхто не знає. Або він виношує плани. Ну, я не знаю, дівчата, дивіться, тому що е, тут е, доволі серйозна справа, якщо, якщо він ваш е, чоловік і ви посварилися, е, це людина дійсно, яка грюкне е, кулаком по столі і скаже, я буду робити так, як я задумав. І тут, скоріше, він е, виношує план на... Я таке, я таке, по крайній мірі, він зараз так думає. Питання розлучення. Якщо ви е, не його дружина, знову ж та сама інформація, тільки ви будете вже з другого боку. Тут мужчина е, доволі глибоко застряг в цій ситуації, яка на нього е, просто навалилася, і е, він виношує, власне, в своїй голові план на нове життя. Це, скоріше всього, якщо він, а показали, що найбільше, що він одружений, е, вийти в вільне життя, розлу-, до плану розлучення. Так. Чому він мовчить? Ну, тут складнощі, тут просто складнощі, його це все накриває. Можливо, він ще бореться з якої, якимсь положенням або залежностями від закону, або через закон. Ну, це все може бути. Тут може щось приховувати, тут може ну, ховати від закону, до прикладу, або від, коли він розлучення робить. Ну, щось є, те, що він хоче зробити так, так, як він хоче зробити, і ніяк не інакше. Знову ж, буде тільки його характер, і буде те, що він, ну, знаєте, виношує це, прям виношує, от як вагітність. Є питання того, що його ситуація, скоріше, затримки дуже сильно злить, дуже сильно злить. Прям так, знов, знаєте, до скрежету зуб, зуб, зубів.
Але, по-моєму, він тут явно націлився на нове, на нове життя. Ну, дивіться, я скажу, а ви вже дивіться, хто, хто з вас хто. Цей мужчина, скоріше всього, закохався. Якщо ви дивитесь на... Ви не друж... Я навіть не знаю, мужчина не скоріше, а мужчина закохався, а мужчина виношує нові плани на любов. Все, в нього нові цілі. Якщо ви дружина, він тут е, тихенько виношує плани на розлучення. Все, на кінець просто. Він вирішив ставити точку. Якщо е, ви не дружина, навіть не... Тут, тут ви можете бути навіть не, о, не в зв'язку любовному. Просто мужчина сам по собі робить рейвах в своєму житті. Він все, він вирішив щось міняти і міняти серйозні. Тут у нього дуже великі плани на майбутнє. Ці плани зв'язані з любов'ю, і якщо у нього є, а у неї є якісь зобов'язання, обов'язки відносно взагалі родини, суспільства, ще когось, він все якби під чисту, от під, от підчищає якби. А тут знаєте, що ще може бути до всього? Тут таке враження, якщо помогло бути. Мужчина, який відкриває чисту дорогу, йому від життя, да, ну якби від долі, бонус на життя. Тут могла бути якась магічна атака взагалі в його житті присутня, і міг бути якийсь магічний зв'язок. І, ну, міг бути реально. І справа в тому, що в такому випадку людині приходить, ну, якби по долі вже від... Цей зв'язок зійшов на мінус. Все, вже, вже його немає, він вже якби відбув, каторгу відбув. Будьте дуже уважні, ще раз кажу, навіть ті, хто зайшов, і якщо ви посварилися просто зі своїм чоловіком, як тепер кажуть, не тяніть сову на глобус взагалі. Можливо, у вас просто сварка.
Не притягуйте чужу історію на своє, на своє баж... ну, якби бажання. Тут мужчина чому мовчить? Тому що у нього тут великі діла відбуваються, справи. Він тут, скоріше всього, не те, що рушить. Я от не можу зрозуміти, він, він буде, чи він вже втілює? Він розрушив, чи він вже втілює? Ні, він тут тільки, по-моєму, йде. Скоріше всього, що він тільки виношує плани, ну або от-от-от, про його, це, це, це плани, про його майбутню діяльність, як він буде і що він буде робити. Тут мужчина розчищає собі дорогу, або, ще раз якби наголошую на тому, якщо він був в якихось лещатах магічних по колишньому зв'язку, а таке могло бути, то така ситуація вже себе віджила, у нього могли відкритися очі на щось. І це для нього чуть-чуть така стресова ситуація теж могла бути. Він рушить зараз якісь на щось або на когось. Він просто мовчить, тому що, тому що мовчить. Тому що плани він виношує якби сам, на самотність. Але, <laughs> але питання стресової ситуації нікуди не дівається. А з другого боку, я так розумію, що він просто не знає, як це все повернеться у нього далі. Він реально не знає, тому і сидить. І не знає, якими дорогами, шляхами він буде йти і як він це буде здійснювати. Тут явно щось стосується шлюбу, дому, можливо, проживання або нерухомості навіть. Щось тут, власне, власне таке. Ну, сьогодні дуже якісь, ой, імператриця тут випала, шестірка жезлів. Все може бути, що мужчина зрозумів десь якусь суть своєї головної жінки для його життя. Тому що ця жінка, ця імператриця випала у нас з переможною картою, картою першого місця. Тобто, яка жінка має бути у нього на першому місці. І, власне, оце є його якби усвідомленням на даний, ну, на даний момент чи на той момент, і тепер мовчить, не знаю, скільки він тут у вас мовчить, але, скоріше всього, е, мовчить. Тут теж іде, бачите, якби туз кубків, куди він буде?
Ну, тут поки що якісь плани будує, взагалі хитрує, ну, можливо, і хитрує, але напевно, що просто будує плани, думає про своє майбутнє і як що зробити. А, давайте ми тоді швиденько спитаємо, що, що він про вас, що він відносно вас думає. А, так, що він думає, його думки і його почуття до вас. А йому тут щось не дуже виходить, ну, в принципі, не знаю, можливо, і злиться, але це карта швидкості буде в такому, це, це карта швидкості. Скоріше всього, що він думає про зустріч або про листування, або про якісь подарочки навіть, але і в зв'язку з цим має перейти на інший рівень розвитку в своєму житті. Але щось якось виходить не так, як він хоче, тому, скоріше всього, і питання мовчання затримується. А, так, питання мовчання затримується, на помірність іде. Але все одно тут карта дії є, тут е, рицарь кубків, тобто, е, по-перше, є певні гарантії, е, тому що карта ангела дає е, захист, а по-друге, це є рівновага і перетворення з одного, одної субстанції в іншу. Тобто, коли він вийде з одної, з одного життя або з одної платформи якоїсь, перейде на іншу. І це дуже для нього важливо. Для когось це буде все-таки питання його вибору, його вибору в житті, але що він цей вибір? Імператриця. На всякий випадок я ще пересвідчувалася, що таке, можливо, він десь в якийсь другий бік намірився по тузу кубків. Ні, це питання, що він вважає або переживає, щоби не втратити можливість оцього вибору, або щоб не була втрачена можливість оцього вибору е, якогось життя або якоїсь любові з вами.
Так. Ну, дивіться, він, бачите, знов карта відлюдника, і питання на почуття. Людина, в принципі, це не кар-, не говориться про те, що він не має почуттів. Він почуття може свої носити з собою, а може і відвернутися від цих почуттів. Але так як ми бачимо, що на думки показують, в думки його показують те, що він е, рухається в сторону вас. Але поки що він на даний момент відлюдник. Це є карта або повернення, або з дороги. Це карта повернення, людина, яка, в принципі, з дороги до вас. З дороги до вас. Колісниця, почуття. Король жезлів. Туз кубків. Він зробив свій вибір. Він зробив свій вибір відносно вас. І на почуття тут він себе показує вже навіть в двох е, таких іпостасях, і жезловим, і кубковим, і в себе хотів повернути, і в себе проявити. Тут є питання закоханості у нього, любові. А от як буде діяти королева, вже друге питання, тому що вас він показує в мечовому аспекті. Ну, якось не буду казати, що це два різних мужчини. Хоча все може бути, тому що тут тріумф є. Він міг приревну... Тут, тут питання, що ви могли посваритися реально через ревність, якщо була така, навіть якщо пара або сімейна пара, все може бути. Він міг доказувати щось дуже сильне, тут як через... ви, ви через ревність, він через ревність. Ну, щось, щось тут таке при розбитому серці, взагалі. Ой, йому якісь запутані такі почуття. Ви знаєте, на що воно дуже сильно похоже? Дуже сильно похоже, я вам це скажу. Це е, коли ситуація, яка ранить, любов, яка просто, ну, Тут така прив'язка все-таки є. Або вас е, розлучили, або старалися розлучити якоюсь е, дуже нехорошою магічною справою. Або мужчина, який до безумства, просто безумства, може бути, що ревнує, або от настільки посварилися, навіть якщо це сімейна пара, в нього є почуття, але він настільки впевнений в якійсь своїй правоті, що він готовий іти через ці бар'єри, ламати стіни, але от я доведу, що я прав, ах, ти мене не любиш, значить все, розвід, і я це виношу. От може бути навіть і таке. А, ну от якась така тут сильна енергія. В принципі, тут от такі сильні якісь справи показують. Вроді одночасно він і чує себе е, вашим чоловіком, ну прям вашою енергією чоловічою, а, а вас своєю. Е, а з другого боку, тут якісь такі е, енергії, е, то бушує пристрасть, то я головний, знову я на коні і ніяк не по-інакшому, і потім мене серце болить. Тут ще може бути, дивіться, тут на даний момент можуть вклинюватися дійсно дуже складні самі обставини, напружені оцієї небезпеки. Це може ще бути так. Якщо людина з вами на відстані, він може і ревнувати, він може думати, що, що там твориться, до прикладу, з вами, що відбувається, от я приїду, я розберуся, от сам себе накручувати, розумієте? От накручувати себе до такої степені, що його серце, його реально, воно вже його лякає, і от таки душа болить. Або якісь звістки, він як боїться, він, він боїться, якщо людина, кажу, тут така головна енергія, що він боїться реально от якоїсь звістки, що він буде непотрібний, або що він вже не потрібний, або, ну є якесь, причому людина сильна, реально сильна. Якось так. Все, надіюсь, ми розібралися. Тут е, психоемоційка е, його, чому він мовчить? Тому що він, він сам, він сам себе закриває, тому що він е, розуміє, що він погано володіє зараз е, своїм станом. Він погано володіє своїм станом.
Або ну, не хоче говорити, кажу, вплоть до того, що він злиться так, що е, все, развод і дівіча фамілія, <laughs> або ще щось таке. Ну, дивіться, тут, тут іде е, карта справедливості. Так що я вам розказую по енергії, а ви вже дивіться, якщо ви притягнулись на це відео, в принципі, відкрили, дивіться стосовно вашої ситуації. От якось так, башня ще. Ну, реально, взривається мозок у нього. Все, дякую вам і до нових зустрічей.